Дивіться, зараз на західному вокзалі у Білій Церкві. Дуже швидко на своїй стороні. Експрес що вже від'їжджає. Швидко треба бігти на самий зад, там можна перейти швидко рейки і сісти в останній вагон, якраз останній це мій. Чекайте, двері закриті. Треба якось тут так. О, все. Він від'їжджає, я пройшов десь 14 по, він від'їжджає у 13. Зараз біжу. Так, оце моє купе. Тут уютно. Дуже. Так, тут так комфортно тільки. Я в шокі. Варшава Експрес було ліпше, бо там було зразу три полки, заходиш, розкладені і постелені. А тут вагон рис. Я йду тільки до станції Тернопіль, бо цей потяг проїжджає декотрі станції і їде до Тернополя. А потім у мене там швидка пересадка має 3 хвилини. Ні, не 3, десь 10 хвилин. І сідаю вже на Інтерсіті Плюс до Перемишля. А потім їду на Айс до Берліна. Зробили новий маршрут з Перемишля до Берліна. І ним їхати 2 години. Бо ми будемо їхати на коло 300 на годину. Добре, я положу ще спати, коли вже доїдемо на вокзал у Тернополі, то я подивлюся. Я вже на вокзалі у Тернополі, чекаю вже на Інтерсіті Плюс. 3 хвилини можна бігти.
Потяг номер 712 сполученням Київ Пасажирський Пшемишль Гловни приїде швидше на 3 хвилини. Від'їзд потяга у годині 6:23. Все, під'їжджає. У мене, як завжди, перший, останній вагон. Я люблю брати останній, я вже вам сказав. Мій потяг до Івано-Франківська. Чому я не поїхав зразу з Києва до Перемишля? Бо тому що я свій потяг проспав, а інший потяг був у 6 ранку. А мій Айс, котрий коштує 6 тисяч гривень, від'їжджає у 12, а ми доїдемо десь за 3 години. І ще буду мати там 3 години на те, щоб зібратися, щось там піти поїсти і сісти на потяг. Їдемо до Берліна. Ну, ви поняли. Я, до речі, в кіоску за 40 гривень, мало, купив радіо, котре реально працює, за 40 гривень. За 40 кар. Я тут по режимі. О, це мені подобається. Скільки тут взагалі режимів? 15. Класно, ще я маю ноут. Я зі собою взяв. Телефон я собі не взяв, бо тому що наш білет і паспорт, бо буде паспортний контроль що у Перемишлі. Зразу, коли я вийду з потяга, мушу йти у такий зелений будиночок. І, в принципі, ліхтарик, бо я ще буду в Берліні шукати свій готель. А буде тоді десь, може, 16. А там в Берліні в 16 вже темніє, тому що зима, зима.
Ми будемо їхати через Львів. Ні, Красне УА, Львів, Мостицька. На Мостицькій буде український кордон виходити. І Перемишль. Ну то я включусь, коли вже все, я пройду паспортний контроль і так далі. Нарешті, після 2 годин я здав цей паспортний контроль. Я думав, що він буде 20-10 хвилин. О, вже, до речі, мій потяг їде. Ну ні, бо там якась жіночка зі собою ножі хотіла забирати в Польщу. То вона нам затягнула паспортний контроль на 2 години. Я що міг з'їсти тільки на вокзалі щось поїсти. Я хотів ще якісь прикраси, магнітики купити. Во. Тут стоянка потяга 2 хвилини, бо я пропустив, бо я вийшов раніше на станції Медика, а мав вийти в Перемишлі. А цей потяг їде з Хурка. Таке місто в Польщі. І у нього тут стоянка в Медиці 3 хвилини. Ну, навіть і менше. Я зніму, як я доїду тільки десь до Кракова, потім я буду спати. Я собі купив бізнес-місця. Так, тут бар відкритий. Ні. Я купив бізнес-клас. Він у самому кінці.